Психотерапевт пацієнтці. Ви не повинні нервувати, ви повинні зберігати спокій, бути впевненою у собі і пам'ятайте, що доля вас любить. Щось, лікарю, ця доля мене любить дуже часто і якось дуже грубо. Сарочка, навіщо ти розповіла мамі, що я додому повернувся лише під ранок? Тату, я цього не казала. А тоді з чого вона взяла? Не знаю. Все, що я їй сказала, так це те, що я не знаю, у котрій годині ти прийшов, бо не подивилася на годинник, бо готувала собі сніданок. На прийом до зубного лікаря приходить жінка, роздягається догола, сідає у крісло і широко розставляє ноги. Шокований лікар. Жіночко, вибачте, ви помилилися. Я стоматолог, а вам до гінеколога потрібно. Паночка. Та ні, лікар, не помилилася. Це ж ви вчора моєму чоловікові зубні протези ставили. Так от тепер доставайте їх звідти. Після перегляду нового порнофільму Сергій Іванович зрозумів, що прийшла старість, оскільки актриси в цьому фільмі виглядали набагато молодшими за нього.